Це перші секунди після фінального свистка золотого матчу жіночої вищої ліги. Баскетболістки Рівного, керівництво клубу та уболівальники радіють чемпіонству. У напруженому поєдинку на рідному майданчику рівнянки здолали суперниць з Івано-Франківська 64-58.
Я побачила в половині, що ми будемо битися до кінця, побачила, що дівчата готові. Ми стримали цей перший їхній такий напор, можна так сказати, і все. Ніхто не мав права десь розслабитися, десь відпочити трішечки. Ви всі бачили, вони падали за м'ячами, боролися, хотіли виграти.
Від самого початку фінальної зустрічі було зрозуміло, що обидві команди налаштовані на позитивний результат. Боротьба точилася на кожному клаптику майданчика за кожен м'яч та підбирання. За відсутності лідерки Рівного Вікторії Шматової, яка пропускала фінал через травму, вела команду за собою Ангеліна Григорук. В цій грі у неї дабл-дабл – 19 очок та 10 підбирань.
Ми викладались на максимум перед ігрою, готувалися, виправляли всі свої помилки для того, щоб зіграти. Ну, ми готувалися взагалі, типу, грати агресивно на м'ячі. Так то все виконали, що мали.
Інтрига у матчі була майже до фінального свистка. Лише в останній чверті за рахунок досвіду і кількох вдалих атак Рівне схилило шальки терезів на свою користь.
Десь перехвилювалися, дуже великий відсоток браку, промазали велику кількість штрафних, поставлені цілі на гру, на жаль. Ну, якщо я кажу, йдемо в прохід до кінця, треба забивати з-під кошика, ми кидаємо трьохочкові, ну такі ігри не виграються.
Одразу після матчу головні дійові особи фіналу та всього сезону отримали свої нагороди. Баскетболістка Рівного Владислава Кіба стала найкращою атакувальною гравчиною сезону, а Вікторія Шматова отримала з рук президента клубу Сергія Ліщука приз MVP як найцінніша баскетболістка вищої ліги. Невдовзі капітан Рівного Людмила Спиридонова здійняла над своєю головою чемпіонський кубок і побігла святкувати разом з командою. Президент БК «Рівне» Сергій Ліщук відзначив прогрес молодих гравчинь команди і сподівається, що дівчата вже наступного сезону повернуться до елітного дивізіону українського баскетболу.
Мені дуже було приємно дивитися за деякими з них взагалі. Це вже гравчині Суперліги. Тобто на майбутнє вже в мене є костяк, щоб будувати команду під Суперлігу, це 100%. Цей рік, на жаль, ми зробили крок назад, але сподіваюся, що у нас буде все добре і наступного року ми повернемося.
Хотілося б, звичайно, повернутися, але ну, як мінімум, якщо ми залишимося в вищій лізі, для молоді, повірте, їм є де грати і досвід отримувати. Дуже прекрасно.
Нагадаємо, цей сезон жіноча команда БК «Рівне» вперше за тривалий час розпочала у другому за силою дивізіоні українського баскетболу – вищій лізі. Раніше рівнянки неодноразово грали в еліті та ставали призерками чемпіонату Суперліги. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.